Ну, сьогодні ми відвідали цей заклад, український заклад. Ми із України, із Дніпропетровської області, міста Павлоград. Я міський голова Павлограда, і зустрілися, ну, назвемо діаспора. Діаспора, яка живе в Дюссельдорфі, яка творить чудеса.
And I'm already acting like a dick, know what I mean? So you might as well stick it. Broke bitch, high heel, six inch in the back of the nightclub, sipping champagne. I don't trust any of these bitches I'm with in the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk texts, drunk tears, drunk sex. I was
І коли мешканці нашого селища, нашого будинку звернулися до Пономарчука, він сказав, цитую: «У вас есть там такой активист умный, вот вместо того, чтобы с флагами ходить, нужно с людьми договариваться. А я не буду з вами договариваться, потому що ви зрадники нашої країни, тому що ви руйнуєте наше місто, такі як Пономарчуки, Вершини, Мартовицькі і вся оця банда, яка грабувала тридцять років моє місто. І мені байдуже, що ви там говорите. З моєї сім'ї дві людини пішли в АТО. Вони, батько був Широкіно і моєї сестри чоловік Давід Джиджилава тренує Дніпр один. Я ніколи не піду на зраду своєї батьківщини. І всі ці ОПЗЖисти, всі ці негодяї, які захопили моє місто, які кричать нам за руський мір, а насправді Мартовицького донька живе в Англії, Пономарчук купив недавно за двісті тисяч євро своєму онукові. Насправді громадська рада в нас якоби є, але вона кишенькова громадська рада. Тому що керує нею така Оксана Горова. Вона очолює там штук п'ятнадцять О С Б Б, і гроші, які в першу чергу виділяються на О С Б Б, проходять через неї. А потім уже до всіх тих, які лояльні до Вершини, а потім вони взагалі не доходять до тих, от, як ми. Я пам'ятаю, я теж був головою О С Б Б на Дніпровській триста сорок. І коли мешканці нашого селища, нашого будинку звернулися до Пономарчука, він сказав, цитую: «У вас есть там такой активист умный, вот вместо того, чтобы с флагами ходить, нужно с людьми договариваться. А я не буду з вами договариваться, потому що ви зрадники нашої країни, тому що ви руйнуєте наше місто, такі як Пономарчуки, Вершини, Мартовицькі і вся оця банда, яка грабувала тридцять років моє місто. І мені байдуже, що ви там говорите. З моєї сім'ї дві людини пішли в АТО. Вони, батько був Широкіно і моєї сестри чоловік Давід Джиджилава тренує Дніпр один. Я ніколи не піду на зраду своєї батьківщини. І всі ці ОПЗЖисти, всі ці негодяї, які захопили моє місто, які кричать нам за руський мір, а насправді Мартовицького донька живе в Англії, Пономарчук купив недавно за двісті тисяч євро своєму онукові в Варшаві квартиру, тоді Нач- Наш мер куп- побудував будинок в Дюхтендорфі, і вони нам кричать за русский мир. Не вірте ви їм, це брехуни. Ми насправді патріоти України, лю- простих росіян любимо більше, ніж вони. Вони думають їх ограбити. А ми вважаємо, що українцем є кожен, кожна людина любої національності, яка любить нашу країну, яка хоче, щоб її діти жили тут, і яка хоче розвивати нашу країну.
До лінії фронту в середньому десь сто кілометрів.
Небезпечно.
Небезпечно, але, але віри, віримо.
От имени жителей города Павлограда и всего Западного Донбасса я обращаюсь как лидер Украинского народного объединения «Характерник» к руководителю Службы безопасности Украины господину Малюку. Вам необходимо в городе Павлограде провести чистку, так как ваши люди, зная о том, что происходит на химическом заводе, в огромных масштабах коррупция, так, например, только за то, что человек торгует деревянными ящиками для снарядов, у него берут четыреста тысяч гривен в месяц за разрешение торговать. У нас есть ряд фактов других, которые мы сейчас не можем озвучить, да потому что это может приравняться к государственной измене и распространению ценной информации. Но вы только вдумайтесь, ящики для снарядов четыреста тысяч гривен. Берут их менеджеры, и некий Леонид Шиман является конечным получателем этих денег. Вы будете дальше делать вид, что вы ничего не знаете? Вы будете дальше раздавать награды этим людям, которые сидят в тылу и занимаются коррупцией, открытой коррупцией? Разве мы не знали, чем занимались ваши люди за время всей незалежности Украины? Это обелечиванием, обелечиванием предпринимателей. И все. И они, похоже, продолжают заниматься тем же самым. Я, например, прохожу по делу «Государственная измена» как свидетель по делу некого Валерия Сушкевича. Это человек Юлии Тимошенко, который был поставлен для того, чтобы воровать деньги у инвалидов. Экс-нардеп партия «Батькивщина». Для тех, кто меня слушает и не знает, о ком речь, это человек на колясочке, руководит Паралимпийским комитетом. Так вот, я подписал документы о том, что существует как минимум сорок четыре контракта на сумму сто пятьдесят миллионов рублей, которые Валерий Сушкевич заработал в Крыму после оккупации.
Он получил русский паспорт, он на себя записал все пансионаты, которые принадлежали инвалидам, и заработал сто пятьдесят миллионов рублей. И что же ваша служба безопасности? Просила меня, чтобы я не поднимал этот вопрос до Паралимпиады. Якобы потом его хлопнут. Я подозреваю, господин Малюк, что хлопнули его кошелек. И теперь этот негодяй, предатель Родины, сидит в офисе президента Зеленского. И знаете, чем он занимается? Реформирует МСЭКи. Нормально? Теперь обращение к жителям города Павлограда. Смотрите внимательно. Уже Покровск практически окружен. Угадайте из трех раз, какой будет следующий город. А следующий город и следующий регион — это как раз и будет Западный Донбасс с его столицей, городом Павлоградом. Недавно прошла сессия. Я прошу послушать некого активиста, который рассказывает о том, что было выделено тринадцать миллионов, вдумайтесь, на павлоградскую телерадиокомпанию, которую никто не слушает, потому что там работает дочь мэра города. А помимо этих денег в течение года еще несколько миллионов списывают на эту компанию купить оборудование и так далее. Также шесть миллионов списывают на муниципальную варту. А теперь внимание, шесть миллионов дают на ЗСУ.
Відбулася сесія Павлоградської міської ради, розглядали проєкт рішення е, про бюджет Павлоградської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Раніше ми розповідали, що закладено тринадцять мільйонів на телебачення і на муніципальну варту в розмірі шість мільйонів гривень. В той час, коли на Збройні Сили України заклали е, також шість мільйонів гривень. І там два мільйони на Т Р О. Е, депутати Павлоградської міської ради проголосували та підтримали е, даний запропонований бюджет. Це в той час, коли е, лінія фронту просувається і місто е, знаходиться на відстані дев'яносто кілометрів від лінії, від лінії фронту. Звернення від громадян, яке було вчора подано на ім'я голови міста, в сесійній залі озвучено не було. Міський голова його не озвучив. Інформацію, яка була викладена в зверненні, до депутатів доведено не було.
Оці от люди, які викрикують, що всі кошти на З С У, які всі?
Поки в нашому суспільстві будуть правити дебіли, от, ідіоти, ми нічого нікого не здолаємо. Поки старі оці всі чиновники не поступляться місця молодим, Хлопцям, жінкам, які щось хочуть взагалі робити, ми нічого не зможемо побудувати. Я, мені дуже соромно, прикро.
Почти двадцать миллионов на П Т Р К и муниципальную варту, которая будет драпать, как только прилетит первый снаряд.
Є таке в Чехії Новий Ічин місто. Я був там в минулому році, познайомився з муніципалітетом, з мером.
И всего шесть миллионов на оборону для З С У. два миллиона для территориальной обороны. Это является предательством, это является тим словом, яким ми називаємо зрада. Зрада нашого народу, зрада нашого регіону.
Пріоритет на сьогоднішній день, напевно, на першому місці стоїть це допомога Збройним силам України.
Це закладено в бюджеті?
Так, ми заклали в бюджет невелику суму, там десь приблизно порядка семи мільйонів,
Вітаю вас, друзі. Я взагалі не прихильник когось звинувачувати та жалітися, але за дану ситуацію я мовчати не буду і не хочу. Нещодавно Павлоградщину сколихнула новина, де були виявлені факти. Мій пазл остаточно склався. Згадуючи сесію Павлоградської міської ради у січні двадцять четвертого року, на якій я був присутній, я задав йому питання, чи допомагає він взагалі Збройним силам України, тому що нашому батальйону від нього жодної допомоги не було впродовж двох років повномасштабки. На що він відповів, що він всім, кому треба, допомагає, але просто цього не афішує. Для прикладу, жодного підрозділу назви він не назвав. Потім вже після сесії я переступив через себе і звернувся до нього з проханням все ж таки нам допомогти з дронами, з ребами, які нам постійно потрібні. Він сказав: добре, я вам допоможу, пишіть офіційне звернення. Ми написали офіційне звернення, відправили йому. Вже минув майже рік, від нього ніякої відповіді і жодної допомоги. Від слова зовсім. Від слова ніхуя. Отже, що ми маємо? Збройним силам України не допомагає. Це ну, повний треш якийсь, якщо чесно. Тому на підставі вище сказаного я зробив та вже відправив звернення як депутат Павлоградської міської ради до начальника управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області з проханням зробити перевірку викладених мною фактів та зробити розслідування. Хтось скаже, що йому нічого не буде, його відмажуть, прикриють, може і так. Але за справедливість треба боротися і закривати очі на такі кричущі факти на третій рік повномасштабки і на десятий рік війни ми не маємо права.
Прошу вашого максимального репосту. А що буде далі, час покаже. Слава Україні!
Еще есть последняя возможность в законный способ прийти на цветочный рынок в городе Павлограде по улице Центральная. Спросить у любого продавца, где можно поставить подпись за то, чтобы пришли военные в этот регион. И чтобы военные руководили обороной до того, как уже придут вражеские войска. Дай Бог, чтобы сейчас остановилась война. Но мы с вами прекрасно понимаем, что русские не остановятся. И они пойдут именно к нам. Потому что это и логистика, это и экономика, это самый большой угольный бассейн. Захватив Павлоград, они экономически обескровят наш регион. Они перережут логистику на донецкое направление. Это кровь с носа им нужно сделать. А нам с вами нужно защитить наш регион. Давайте немножко вспомним историю. Одно из самых больших восстаний в Украине это было восстание именно Павлоградское, которое началось с села Богдановка. И тогда наши предки выбили большевиков. Следующее большое восстание это было восстание, когда жители нашего региона выбили немцев. И когда уже вошли красные войска, здесь не было врагов.
У них забирали останнє, називали куркулями, навіть якщо вони мали всього одного коня. Вони були проти і не мовчали. За останніми даними, в Павлоградському повстанні, що охопило територію Тернівки та Богданівки, взяли участь близько півтори тисячі незадоволених селян. Вони вірили, що хоча б частково можуть побороти радянську владу.
Кто брал вилы, кто брал топор. А в основном были что? Вот такие, вот такого рода обрезы. Обрезы от винтовок самодельные.
Павлоградське повстання тривало недовго – два дні. шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року було придушене. Вже тоді заарештували перших бунтарів.
двести десять человек, участников, было арестовано. Осуждены были двести десять, и двадцать семь из них были приговорены к высшей мере наказания, это расстрел.
Павлоградське повстання настільки біла пляма в історії області, що навіть в Дніпропетровському історичному музеї є лише одна фотокартка, що віддалено із ним пов'язана. На ній зафіксована конфіскація зерна в одній з місцевих родин, ймовірно, набагато пізніше подій тисяча дев'ятсот тридцятого. Та нещодавно історія Павлоградського повстання стала більш прозорою. В Дніпропетровську видали книжку архівних документів, які без емоцій розповідають про ті часи.
Правительство жестоко расправилось с восставшими, и не только восставшими этих сел, а вообще со всем крестьянством. И подтверждение этому будут тысяча девятьсот тридцать второй — тридцать третий год.
И вот ряд документов об этих тысяча девятьсот тридцать втором — тридцать третьем году также показано в этой книге. Подлинные документы.
Книга про повстання, видана міжнародною організацією «Інститут Україніки», дала змогу більше дізнатися про дідів і важкі часи, що вони пережили. Раніше про це не говорили, тепер можна.
И наша задача осветить это событие, а политики приходят и уходят. Понимаете, сегодня празднуют восьмидесятилетие, завтра скажут, что это неправильный праздник. А события, пережитые людьми, это задача наша, понимаете? Мы здесь не даем оценки. Всей нашей работе, все, что мы делаем, мы нигде не даем оценки. Дадут оценку через сто лет.
Анна Гірєва, Андрій Лисенко, новини дев'ятого каналу.
Неужели мы не помним подвиг предков? Неужели мы будем смотреть на каких-то мусоров, которые захватили власть, престарелых дедов, Вершину Пономарчука, алкоголика Мартовицкого, Леню Шимана, которые грабят, грабят, грабят и потом свалят при первом выстреле?
Ну, сьогодні ми відвідали цей заклад, український заклад. Ми із України, із Дніпропетровської області, міста Павлоград. Я міський голова Павлограда, і зустрілися, ну, назвемо діаспора. Діаспора, яка живе в Дюссельдорфі, яка творить чудеса. Просто, просто чудеса, тому що от зробити отакі от харчування, вареники, український борщ, пельмені, вареники, сільотка під шубою, блінчики. І саме головне, вони смачніше навіть, ніж в Україні, в деяких місцях. Тому респект великий і повага вам, людям, які організували оцей бізнес, і розвитку вам. Розвитку, і саме головне, щоб всі бажання і все, що ви забули, задумали, щоб вони збувалися.
Дякую вам. Дякую.
Найкращі побажання.
Дякую.
Дякую.
У них будет все хорошо. А будет ли хорошо у вас? Поэтому мы как организация призываем в последний раз. Немедленно, господин Малюк, провести расследование на химзаводе. Второе. Жители города, пожалуйста, если вы думаете о будущем, а не только о колбасе, пиве и еще чем-то, придите, проголосуйте. Мы отправим на имя главнокомандующего, президента Зеленского, письмо о том, что мы требуем ввести военную администрацию в наш регион, не только в Павлоград. Всю эту ахметовскую нечисть нужно выгнать. Они грабили и грабят.
Еще раз шесть миллионов на муниципальную варту, тринадцать миллионов на П Т Р К и только шесть миллионов на З С У. Это нормально, когда фронт уже девяносто километров от нашего города? девяносто километров. А мы муниципальную варту снабжаем и П Т Р К. Будут они нас защищать? Или, может быть, я чего-то не понимаю? Если этот вариант не пройдет, нам придется вывести людей на улицы, чтобы нас услышали. Другого варианта нет. Спасибо за внимание.
Шановні павлоградці, знову квітковий ринок. Ми звертаємося до вас з великою подякою, що ви не полінилися, прийшли до нас, ми зібрали підписи. Ми зібрали дуже багато підписів. От, і тепер ми хочемо їх направити президенту, Міністерство оборони і е, прем'єр-міністру. Міністр... Прем'єр-міністру, в общем-то. Вот. Дуже, що ви не полінилися, що ви це нас піддержали. Ми навіть не, і не сподівалися на таке. Але ви нас піддержали. Дуже ми вам вдячні. Так що жді, будемо ждати відповідь. Щоб нам поміняли цю злочинну владу, як ото казали раніше, на військову адміністрацію. До нас вже приходили хлопці, які воєнні, так що ми вже навіть знаємо, коли це приблизно буде.
Шановний пане президент, ми сподіваємось, що ви звернете на нас увагу і будуть прийняті якісь відповідні заходи для цього. Дякую вам велике.
Шановні громадяни України, до вас звертається лідер Українського народного об'єднання «Характерник», екс-член паралімпійської збірної з дзюдо України Юрій Марченко. Хочу пояснити ситуацію. Я являюсь повністю незрячою людиною і веду цю боротьбу проти серйозних мафіозій. Відповідно, мені приходиться звертатись до своїх друзів, які допомагають монтувати ці відеоролики в свій вільний час, за що я їм безмежно вдячний, бо вони мої однодумці. Але підкреслюю, в свій вільний час. Для того, щоб ми могли вийти на більш професійний рівень, нам потрібна фінансова допомога. Моя особиста картка перед вашими очима. Дуже дякую всім, хто нас підтримує, буде підтримувати, і ми будемо намагатись вести цю боротьбу безкомпромісно. Слава Україні!